Який тут ще тут? Візьми краще цей.
Що взяти?
А, бери той сир, візьми на цьому руку, його можна потерти і з солькою.
Ну давай.
Ну, зробити його більш солоніше.
У мене тут перші кадри походу не вийшли.
А як його скрутити менше можна?
А він менше не буде.
Ні?
Він може бути тільки в цей. Ого.
На цей. А може на цьому можна менше?
А дивіться. О, стоять! А ну включи.
Ну, бо тут дуже велико.
Отак, добре?
Ну, можна чуть-чуть більше.
В другу сторону, бо зараз затухне. От.
Більше було.
О. А ну, куди його? На ці самі верхні?
Ну, менше.
А на оці менші? Добре, все.
Ну. Ложечки немає.
М?
А, ось.
А от є дерев'яна ложечка. Воно буває отак, а буває отакими ковалками.
Ну, бо воно такий сир.
То нічого, що він різний буде.
Ну, нічого не думаю, що більше.
А миски брати глибокі?
На що?
На
На що?
готову кашу.
Так на одну накладай.
А,
Що треба на 10 мисок накладати?
а з одної, що просто набирати в собі в плоскі?
А що ні?
Та нормально, пойдет.
А як твоя мама дає? В одній не накладає, а всі собі насипай.
Угу.
Перший раз це робиш. Бачиш?
Що, чуть більше?
М?
Чуть більше вогонь.
А скільки там того сиру? Може вже його більше не треба. Я думаю, що його вистачить.
Вистачить?
Так, звичайно, скільки його там треба. Зверху чуть крутити.
Шкварки не робити.
А шкварки що? Жарити той бекон?
Ну, як варіант. Чи не треба?
Та можна жарити. Чуть-чуть. Можна пожарити, є. Поріж візьми, та пожарити.
Зараз поріжу.
Цього вистачить?
М?
Чи дорізати ще?
Я той перчик трошки перчу.
Перчику?
Так, чекай.
Обережно. Ну, подивись, достатньо?
Та може ще врізати, що?
Добре.
Там же ж, а там нема з тих, що нарізано?
Так це я ж нарізаний і потер.
Ні.
Нарізаного більше нема. Цибулинки треба.
Та є цибуля.
Угу. Скільки ще два?
Ну, два кусочки мені вистачить.
Встигла. Ти великий молодець.
Ой-ой-ой.
Нельзя його лишати. А як його засипати? Потихеньку.
Як його засипати?
Трошки. Щоб комками не було, правильно? Щоб грудочки не взялися.
Я не знаю, як його зробити маленьким.
В цей бік, в цей бік. І зараз він буде ставити. О! Стоять! Отут треба зловити. О, момент. Все, класний момент. Ти молодець, у тебе вийшло.
Так, я це викидаю сюди, так?
Да, воно тільки запали. Я не думаю, що сюди треба цибуля. Цибуля взагалі-то не... Дай мені тряпочку. Рушничка.
Оце рушничок?
Не дай, не гаряче.
На.
Воно ж не йшло з цибулею. Мама жодного разу не давала. Мама чи давала ж, то шкварки лише мої давала.
Не давала цибулю? А, ну все.
А цибулю вона не давала.
Не давала. Понятно. Давай я каву поки поп'ю.
Ключі візьми той газ. О, воно вже віддаляється.
Вже відділяється?
Віддаляється. Ну, бо сметана добра.
Сметана добре.
Що його тут варити, господі, проще простого. Великий вже. Ой, домашній. Огонь.
Так, тобі дати на цей іншу дощечку, щоб ти могла шкварки перепоцяти. Ось я віддаю.
Ага. Все, виключай.
Все, виключати камеру?
На, попробуй. Попробуй. Гаряче, гаряче попробуй, чи вже, мабуть, виключати. Вже.
Угу.
Да?
Да, в принципі, можна.
Найдеш і кришечку.
Кришечку на то? Добре, зараз найду.